На зв'язок вийшов наступний гість. Це Володимир Омелян, міністр інфраструктури України у 2016-2019 роках. Вітання, пане Володимире, слава Україні!
Вітання.
Героям слава, радий вас бачити і чути.
Пане Володимире, з вами хочемо поговорити про 15 пунктів Навального за приїздом Байдена, за виступом Путіна. Дійсно, ця подія трішки якось відійшла на задній план, хоча, я так розумію, все-таки команда Навального сподівалася, що ці пункти озвучені були в вдалий час. А як ви розціните ці пункти? Ну, мабуть, головні для України це те, що нарешті Крим перестав бути бутербродом, на які з них ви ще звернули увагу.
Я вважаю, що заява Навального є дуже вчасною з точки зору позиціонування альтернативи Путіну. Якщо ми собі нагадаємо події останнього року, а насправді це не лише останнього року і попередніх також, в Заходу завжди було питання: якщо не Путін, то хто? Навальний відчув громадські настрої в Російській Федерації, що попри всі гучні офіційні реляції, насправді проблема серед російських громадян наростає, незадоволення війною наростає, незадоволення відсутністю результатів і гучних перемог присутнє. Тому він вважає, що на цьому етапі його заява буде вчасною, бо вона спрямована не лише на Захід, але й на внутрішнє споживання. Для Заходу це теж цікава історія, бо я так розумію, що окрім Навального вони розглядають так само потенційну фігуру Герасимова, який може стати собі таким генералом Лебедем і альтернативою Путіну при зміні режиму Путіна. Наскільки це відповідає нашим інтересам, на цьому етапі відповідає, бо загалом основні пункти Навального, вони збігаються з українською позицією, а це відведення російських військ, повернення української території до кордонів 91-го року, зміна режиму Путіна, виплата Росією репарацій Україні. Водночас є низка питань щодо того, наприклад, зняття санкцій. Зрозуміло, що це ключова мета для Кремля, який хоче зберегти свою імперію, бо санкції вбивають російську економіку. І для них це є питання першочергове. Я не думаю, наприклад, що для нас чи для наших союзників це питання є настільки актуальним, бо нам важливо, щоб санкції продовжили свою роботу і після нашої перемоги. Другий момент, який мене турбує, безумовно, що Навальний на це не піде і будь-хто з російських опозиціонерів з цим не погодиться, це розвал Російської імперії. Бо лише в цьому випадку ми отримаємо реальні гарантії безпеки, коли замість однієї величезної країни, яка маніакально налаштована протягом всієї своєї історії захоплювати і окупувати інші території, інші держави, ми будемо мати там 10, 15, 20 невеличких держав, які максимум, що будуть робити, це з'ясовувати стосунки між собою.
Пане Володимире, от в цих 15 пунктах я теж от звернув увагу, що там жодної згадки про окуповані території, наприклад, Грузії чи Молдови, я вже не кажу про Курильські острови, окуповані Росією, територія Японії. То, на вашу думку, чи змінилася все-таки філософія самого Навального, чи це трапилося лише через те, що він визнає, що Росія терпить воєнне пораження, лише через те, що Росія програє, він і вирішив піти на такі поступки?
Безперечно, ви маєте повну рацію. Ні Навальний, ні будь-хто інший в Російській імперії, який наближений до Кремля, не змінив свою філософію імперського мислення. Єдиним винятком, можливо, був покійний Нємцов, але це історія така собі насправді. Щодо ситуації, яку ми маємо зараз, ми повинні для себе чітко визначити свою власну українську мету. Українська мета – це знищення Російської імперії і завершення проекту знищення Радянського Союзу, який розпочався в 91-му році і досі триває.
Ну, але чи немає такого враження, що, можливо, десь якраз от цей момент, там на річницю вторгнення, це, можна сказати, як дозволили Навальному десь там вилізти і сказати ось такі речі, так як свого часу, в принципі, дозволяли так дозовано давати таку опозиційну таку тезу тій самій Собчак.
200% саме так це воно і є. Попри те, що Навальний пішов на відчайдушний особистий вчинок та пішов добровільно у в'язницю, він не перестає від цього бути частиною проекту Кремля. Так званою контрольованою опозицією, не в стилі гламурної Собчак, а в стилі такого змужнілого чоловіка, який бореться за якусь свою правду і російську націю. Але, тим не менше, його парадигма і його підхід абсолютно співпадає з баченням Кремля. Але тут, знову ж таки, питання до нас і до Заходу, чи готові ми на цьому етапі прийняти саме його пропозиції і працювати з ним, чи це буде напівкрок для нас. Я вважаю, що це все-таки буде напівкроком. Навального потрібно підтримувати зараз, але розуміти, що він не вирішує нашої проблеми існування Російської імперії, бо він зацікавлений її зміцненні і розширенні.
Ну і так само там є ніби пункти щодо спільного там якогось розслідування воєнних злочинів. Причому тут до розслідування має бути Росія, це як маніяка залучити до розслідування його вчинків.
Виходить.
Ну, саме так. Тобто, якщо ситуація стане дуже важкою для Російської імперії, буде завдано низку нищівних поразок Красній армії, економіка скаже остаточне прощавай чи goodbye, тоді вони будуть пропонувати м'який варіант Навального, що давайте ми спільно щось зробимо. Надію, що повториться ефект Буша і його Київ Chicken Speech, коли він закликав в останні дні існування Радянського Союзу зберегти Радянський Союз. Але, по-перше, Байден точно не Буш, хоча багато би хто хотів собі так думати. По-друге, я думаю, що кінцева мета все ж таки приборкання Китаю. Для досягнення цієї мети Путін буде зупинений і Росія буде знищена. Ми цього ніколи не почуємо від західних політиків в їхніх офіційних промовах і виступах. Але насправді це те, що має місце, і правильно, що воно присутнє. Бо концепція, яка широко рекламувалася раніше в Європі, Європа від Лісабону до Владивостоку, яку особливо пропихали були французи, підтримували німці, знала повного краху. Європа зараз розширюється через цю війну, вона буде доходити до Уралу, але далі все. І от те, що буде від Уралу, буде Азією, як і було раніше.
Пане Володимире, ну і також можна так помітити, що Навальний в цих своїх зверненнях, в тих 15 пунктах, все-таки всю провину покладає за цю війну, за ситуацію на Росії, не лише на Путіна, і очікує його демонтаж режиму Путіна, а також планує встановити парламентську республіку на території Росії. Наскільки ви вірите в це, що це можливо?
На цьому етапі ні. Безумовно, може зіграти в позитив фактор того, що Навальний є умовно в очах багатьох росіян мучеником, так, росіяни люблять вбогих і ображених, і вони спробують зробити вже цього разу потяг не з Швейцарії в Петербург або в Москву, а потяг десь з якоїсь колонії, щоб Навальний спробував очолити чи стати обличчям перевороту проти Путіна. Але ми повинні не забувати також той фактор, що Путін банально хоче вижити. І, безумовно, які б плани не виношувала частина кремлівської еліти, наразі він повністю контролює ситуацію всередині. Ми бачимо, що населення, можна вірити соцопитуванням, не вірити, але в своїй більшості цілковито підтримує політику Кремля щодо воєнної експансії. І єдине, що може переламати оці всі грандіозні плани, які виконуються з величезним скрипом, а насправді взагалі не виконуються, це нищівна поразка Красної армії на східних кордонах України. От все вирішується на полі бою. Як зможуть Збройні сили України спільно з союзниками і українським народом, так воно все буде далі.
І щодо останнього пункту Навального, то, на вашу думку, ці території все-таки стануть частиною Європи, як пропонує Навальний, але вони стануть частиною Європи не Росією, а, наприклад, це зможе зробити Татарстан, Башкортостан чи та сама Карелія або Кубань?
Ну, ви знаєте, я не думаю, що Захід зараз готовий йти настільки далеко. І відчутно, що на Заході зараз немає єдиного бачення щодо майбутнього Росії, викристалізованого публічно. Те, що ми бачимо, це такі, знаєте, уривки окремих планів, які спрямовані на те, щоб в Європі більше не було війни, щоб Росія перетворилася на адекватну державу, але в її рамках. Водночас розпочалася дуже ґрунтована дискусія, я є частиною її так само там з західними інтелектуалами і експертами, чи має право Росія знову шанс на порятунок? Бо в ХХ столітті Захід тричі рятував Росію від краху. Коли годував голодну більшовицьку Росію після скинення царя, коли врятував фактично Радянський Союз від краху перед нацистською Німеччиною, постачаючи їм все в рамках ленд-лізу, і коли знову годував голодних росіян в 91-му році після краху Радянського Союзу, надії на те, що росіяни стануть нормальними.
Угу.
Вони нормальними не стали, і вони нормальними не стануть. Слава Богу, це вже зараз розуміє Захід. Тому чи Татарстан зможе бути європейським, в мене велике питання, на яке мають відповідь дати самі мешканці цього регіону. Вони повинні бути окремою державою, так само як Ічкерія, так само як Сибір і багато інших регіонів Росії, Якутія, та ж Бурятія, але до кого вони тяжітимуть, як вони будуть бачити свій розвиток, це вже питання суто їхнє.
І, пане Володимире, ще одну тему хочемо говорити, то все-таки за рік цієї війни і за рік дії різноманітних санкцій, найбільше санкцій в історії були накладені на Росію, чи вже можемо побачити, що рашисти починають відчувати дію цих санкцій, і, зокрема, в бюджетній сфері вже якісь є зрушення, то чи дійсно ось ця економіка, підточена санкціями, дійсно звалиться усім їм на голову?
Санкції, безумовно, працюють. Попри всі скептичні оцінки, і, до речі, вони часто лунали і в Україні до війни, санкції зруйнували російську економіку. Зруйнували до такої межі, що сьогодні вже офіційні дані щодо стану російської економіки не публікуються. Але ми бачимо чітко, що економіка йде на дно, що в них страшні провали по надходженнях до державного бюджету, в них ріст витрат на військову частину, і фактично незабаром Росію чекає крах, це орієнтовно десь третій-четвертий квартал цього року. Водночас, що стосується росіян самих, якщо 70% населення не має банального унітазу, то вони його і не будуть мати. Тобто тут санкції не вплинуть. Навпаки, для них може бути єдина радість, коли хтось притягне трофейний унітаз додому. І ми це повинні завжди пам'ятати, що санкції не мають прямого тиску на звичайних росіян, які складають основу Красної армії, основу Орди Кремля. Тому тут акцент санкцій, власне, на зменшення доступу Росії до сучасних технологій, її ізоляція, і цього найбільше боїться Путін. Попри всі гучні заяви Кремля, що нам все одно, що ми будемо там дружити з африканськими країнами чи з Північною Кореєю, ні Кремль, ні кремлівська Росія не хочуть ставати Північною Кореєю чи Іраном. Вони до цього не готові. І вони на це не підуть. Тому в критичний момент після великої військової поразки буде зміщення Путіна. І от тут нам треба дуже уважно слідкувати за руками, щоб замість Миколи II, вбитого росіянами свого царя в 17-16 році, в нас не появився їхній новий Ленін.
Такі як Пригожин, наприклад.
Пригожин, він менеджер, знаєте, на зарплаті, і який дуже хотів стати молодшим партнером. В нього це не вийшло, і очевидно, в нього немає майбутнього. Загалом, я думаю, що він просто найближчим часом випадково десь загине під час розгрузці отриманої партії снарядів. Але загрози є набагато більші насправді, і вони виходять з самої глибини Росії. Тобто це може бути бунт будь-якого генерала, або, вірніше, полковника, або генерали рідко бунтують, бунтують переважно полковники. Або це може бути абсолютно якась одіозна особистість в стилі цього ж Гіркіна, да, який, популярність якого стабільно підтримується Кремлем, і, скажімо, там з невисоким відсотком ймовірності, але він може бути популярним, який вийде публічно і звинуватить в поразках не Україну там чи Захід, а некомпетентне керівництво, яке було корумповане, і росіяни програли тільки тому, що вони були керовані не тими, а він саме той.
Угу.
Але, до речі, цю роль може блискуче зіграти і генерал Герасимов.
До речі, повертаючись до цих 15 пунктів Навального, там не видно, що там є про репарації, про компенсацію України, але там немає слів, що, можливо, їх треба було б брати для України з статків, ось цих накрадених статків цих путінських еліт. Тобто, можна сказати, що той, хто буде приймати, скажімо так, естафету управління, можливо, той же самий Навальний, можливо, вони сподіваються десь ці статки унаслідувати, можливо.
Безперечно, це теж відбулося з золотом партії після розвалу Радянського Союзу, коли окремі чиновники, які відповідали за цей напрям, контроль золотої казни партії, загинули, а деякі раптом перетворилися в молодих комсомольців, які потім стали олігархами чи базою для олігархів. До речі, сам олігархат в Росії давно припинив своє існування насправді, так? Тобто це вже не ті олігархи, які ми знали за часів Єльцина чи раннього Путіна. Це все також менеджери, які поставлені Кремлем. І лише від Кремля залежить, чи той же ж Дерипаска, Потанін там, чи будь-які інші є олігархами, насолоджуються з куртизанками, шампанським десь на яхті, чи вони є звичайними робітниками або шиють рукавиці на зоні. Тому ми говоримо і ведемо мову про колективний тіньовий бюджет Кремля. І я вважаю, що Путін, який керує зараз тим так званим общаком, його статки набагато вищі за статки Ілона Маска, там, чи Безоса, чи будь-яких інших найбагатших людей планети, чи власника Луї Вітон. Тобто це, знову ж таки, але знову ж таки, це гроші не його, це гроші Кремля. І Навальний спеціально про них мовчить, тому що він розуміє, що на святе не можна зазіхати. Вони готові поділитися своїми прибутками в обмін на енергоносії. Вони, до речі, це вже робили. Згадайте програму «Нафта в обмін на продовольство». І той же ж Путін, який заробив свої перші гроші, фактично обмінюючи дорогоцінні метали і інші рідкоземельні метали з Петербурга на продукти для мешканців Петербурга. І для них це абсолютно нормальна ситуація. Ну окей, програли, давайте тоді знімайте санкції, і, як пропонує Навальний, ми з частини прибутків за енергоносії віддаємо на репарації Україні. Гроші Кремля – це святе. Ними ніхто не поділиться. І, до речі, насправді на Заході вони не дуже заморожені.
Це не печально звучить. І, пане Володимире, на сам кінець цікава ваша думка. Чи дивилися ви ось той виступ Путіна до зверненні до федеральних зборів? Що, можливо, ви там собі взяли на замітку, що вас, можливо, здивувало, чи для вас це було все звично?
Ви знаєте, мене якраз перед виступом Путіна напередодні питалися, от що ви очікуєте, там, що обіцяють якусь там фантастичну, неймовірну сенсацію або повністю новий підхід з боку Росії до світу. Я тоді відповів абсолютно спокійно, що нічого нового не буде, в Росії вже все було. Росія не здатна генерувати нові сенси і не здатна їх вже давно, це було, до речі, помітно і до Путіна. І в цьому головна трагедія Кремля, що вони втратили ідеологічну основу своїх дій. Раніше комунізм міг бути огидний чи привабливий, але він був якимось фундаментом і ґрунтом для подальших акцій. Зараз цього немає. Зараз просто корумпована зграя людей захопила Кремль і банально за рахунок для захисту своїх статків готова робити будь-яке безчинство. І от тому Путіну немає що сказати, бо він навіть не фанатик. Він не може сісти в чалмі десь в печері з автоматом Калашникова і оголошувати священну війну, бо шлях з вілли до печери, він далекий.
І на останнє запитання, пане Володимире, то за цей рік війни які висновки ви зробили для себе щодо України, щодо українського народу, щодо взагалі світу?
Це наше століття. Ми нарешті переможемо. І я дуже щасливий, що ті всі десятки мільйонів жертв українських героїв впродовж століть, вони виявилися немарними, бо прапор України зараз майорить гордо. І якщо я раніше часто говорив, що я пишаюся бути українцем, то тепер глибину цієї фрази зрозуміли всі українці. Так, в нас жахливі втрати, в нас величезні руйнування, але ми нація героїв, і ми це заслужили на полі бою. Тепер це треба заслужити в економіці, в державному управлінні, і наш головний приз має бути навіть не зруйнування Москви чи, скажімо, там розвал Російської імперії, а вступ в НАТО і Європейський Союз. Про те, що ми говорили постійно і нарешті дійшло зараз, що це єдиний гарант спокійного розвитку України, членство в цих організаціях.
Дякуємо вам, пане Володимире. Отож, Володимир Омелян, міністр інфраструктури України в 2016-2019 роках, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую за запрошення.
На все добре, тримаємось до перемоги.
Переможемо.
Дякуємо.
Дякуємо.